12 років боротьби, яка триває і донині. 20 лютого в Україні вшановують пам'ять Героїв Небесної Сотні. Саме у цей день стався пік розстрілів мирних протестувальників на Майдані. Людей, які ціною власного життя змінили хід історії. Про річницю в Івано-Франківську у наступному сюжеті.
20 лютого 2014 року – найкривавіший день Революції Гідності. Тоді смертельні поранення отримали 48 протестувальників. За свободу України своє життя віддали семеро прикарпатців.
Ця дата – це початок новітньої історії української держави, коли українці працьовиті, щирі, незламні вийшли на Майдан, щоб відстоювати європейський вибір, демократичні цінності і просто своє право розвивати свою країну, отримали постріли.
Очевидці тих подій пригадують, на Майдан вийшли, аби здобути справедливість.
Тобто, як в 13-му почалося, я приходив сюди на цю площу, перед ОДА Франківською, а потім ми з друзями поїхали в Київ. Влада пішла на угоду з Росією, тобто вони відмовилися від євроінтеграції. Власне, ми ж тоді пам'ятаємо, що Янукович заявив, що от ми вже не беремо курс на Європу, беремо на це. Ну, студенти пішли протестувати, студентів побили, ну, власне, несправедливість.
Роман Гурик – наймолодший герой Небесної Сотні. У свої 19 івано-франківець загинув від кулі снайпера.
Я вважаю, що він зробив, знаєте, як він віддав найдорожче, що в нього було. Це своє життя. І для мене, як для мами, це дуже важливо, тому що це є пам'ять про сина і про його подвиг, і не тільки про його, а про подвиг той, який хлопці, дівчата роблять до сьогоднішнього дня кожної секунди.
Пам'ять протестувальників Івано-Франківську вшанували у меморіальному сквері та навпроти будівлі держадміністрації.